Ніколи не будуть посоромлені. Тому і надалі закликаю всіх вас до ревної щирої молитви. А якщо ми всі разом, єдиними устами, єдиним серцем будемо молитися до Бога і просити Його допомоги і підтримки, то Господь неодмінно буде допомагати і сприяти нам, а Його пречиста Матір і надалі буде невидимо простягати над нами свій чесний омофор, оберігаючи всіх нас від усякого зла. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ваше Блаженство, щиро дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами, з нашою громадою, з нашим товариством. І
Тому що храм Різдва Христового міста Одеси цій громаді Різдва Христового, яка сьогодні тут молиться, достався у зруйнованому стані. Тільки три стіни були наприкінці дев'яностих років минулого століття. І громада молилася в притворі. Але віра в Бога ними рухала для того, щоб відбудувати цей старовинний храм. Через рік на свято Різдва Богородиці, так записано і в одеських книгах, які називаються «Одеська старіна», що восьмого вересня у свято Різдва Богородиці у тисяча вісімсот четвертому році був закладений храм при Одеській міській лікарні. У вересні буде двісті двадцять років цьому храму. Це один з найстарших, з найстаріших, найісторичніших храмів міста Одеси. І сьогодні ми обновили наші куполи. Ми хочемо, щоб ви благословили нас. Ми просимо, щоб ви освятили хрест на центральний купол, який вже певний час чекає вашого приїзду, і щоб ви своїм архіпастирським благословенням благословили весь одеський е, люд, весь одеський е, всю одеську громаду. Знаєте, е, я, я можливо скажу для всіх, сьогодні блаженніший, е, як каже е, генеральний директор нашого оперного театру, вперше з балкону театру, опери і балету благословив Одесу для того, щоб тут був мир і спокій, для того, щоб Одеса, будучи форпостом української незалежності на півдні України, дійсно була тим хабом, чи від якого піде визволення всього українського народу і звільнення всіх українських земель, в першу чергу півдня України. Тож благословіть нас, блаженніший владико, і нехай це Боже благословення, яке ви зішлете на нас, воздасться сторицею благословляючому. І сполаєте деспота, блаженніший владико.
Христа, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, через який сила диявола була знищена, і рід наш, умертвлений жалом давнього, лукавого змія вже розтворився, смиренно припадаючи до Твоєї безмірної людинолюбності, молимось і благаємо, пошли нині Твоє небесне благословення і благослови це хресне знамено, і дай йому силу і могутність благословенного того древа, що було окроплене кров'ю Сина Твого, щоб воно стало для цього храму, який в ім'я Твоє споруджений, покровом сильним твердою огорожею, повсякденним визволенням від усяких злих обставин, величчю і прикрасою, і знаменням страшним і жахливим для видимих і невидимих ворогів, а всі, хто з вірою буде входити в цей храм і на нього споглядати, і розіп'ятому на хресті Сину Твоєму поклонятись, благослови і силою хресною захистивши, завжди зберігай неушкодженими від усякого зла, бо хрест є церкві, краса, царям держави вірним утвердження, Павлова похвала, бісам же рана. Так, Господи Боже наш, всі, хто з вірою на це знамено споглядає і спасительну смерть Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого згадує, до Тебе усердно молиться, милостиво вислухай, людинолюбно помилуй, здоров'я ж довголіттям даруй, і царство Твого сподоби, благодаті милосердям, людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині.
За здоров'я, спасіння, прощення гріхів, помолимо всі, Господи, вислухай і помилуй.
Помилуй Твою милосердного, премилостивий, як милостивий владика, гріхи наші помилуй нас, бо ти милостивий, як милостивий Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Дякую, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Отці, заходимо в храм.
Завтра.